Приревнував і спалив. В Кам'янець-Подільському районі розгорілася сімейна драма. Чоловік позбавив життя співмешканку, спаливши її живцем. Більше про жахливу подію далі.
Полум'я ревнощів переросло у трагічну пожежу. Літній мешканець Кам'янця-Подільського району хильнув зайвого і вирішив з'ясувати стосунки з цивільною дружиною. Побутова сварка переросла у справжню трагедію. Чоловік взяв пляшку з бензином, облив ним благовірно, підпалив, а потім ще й замкнув бідолашну у будинку. Жінка, охоплена вогнем, металася з кімнати в кімнату, але самостійно так і не змогла вибратися на вулицю. На допомогу сусідів позвав її маленький син.
Він кричав тут. Да, кричав дуже сильно. І сусіди почули от напротив, то, напротив сусідка, і вона почула дуже, що дитина кричить. І всі почали бігти. Але Ніла вже прийшла, то вона каже, що скрізь дим, з, з вікон, з дверей дим. І вона стояла в дверах, завішалась отако на, на тим стекла.
Сусіди погасили жінку, а потім викликали швидку і працівників міліції. Потерпілу з Кам'янець-Подільської центральної районної лікарні того ж дня у вкрай важкому стані транспортували до опікового центру Хмельницької обласної клінічної лікарні. Медики діагностували у неї близько сімдесят відсотків опіків тіла.
Хвора поступила в пів першої ночі в вкрай важкому стані, отримала опіки майже сімдесят відсотків поверхні тіла, опіки голови, шиї, тулуба, верхніх, нижніх кінцівок. Опіки по глибині глибокі, другої, третьої ступеня.
На жаль, врятувати потерпілу не вдалося. За словами родичів та сусідів, сучасний Отелло часто влаштовував сцени ревнощів для співмешканки. А після скоєного мав намір покінчити життя самогубством. На залізничній колії, де чоловік планував звести рахунок з життям, його затримала міліція.
Підозрюваного було затримано, йому судом обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту. На даний час слідство триває у даному провадженні.
Зловмиснику світить позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років. Тетяна Гуща, новини Ті ві сім плюс.